Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ви не ви, і я не я. двадцять другого, двадцять третього серпня.
Андрюха, стоп, стоп, стоп! Ти що, припарений? Що це за портрет? Это ж не Шевченко.
А, а хто?
Андрюха, все фігня, давай по-новому. Андрюха, ну ти реально придурок. Ну ти що, Шевченка не отличаєш від цих козлов? Це ж Сталін, а не Шевченко.
Та це ж то в молодості Шевченко, що ти мені розказуєш? Так тобі нормально?
Це другое дело, другое.
То Шевчен... Шевченко?
Шевченко, Шевченко.
Шевченко. Люди, люди, всі сюди, всі сюди, мрія життя, всі сюди. Зараз ми будемо запрошувати людей на супер крутий фестиваль. двадцять другого, двадцять третього серпня ми запрошуємо всіх самих найкращих людей того світу відвідати фестиваль Ше Фест, який відбудеться в Моринцях. Будуть виступати неймовірно круті гурти. І Мрія життя один із них. Ми всіх вас чекаємо, запрошуємо, любимо і хочемо вас там обняти, обняти, обняти. Бігом до нас.
Може здійнятися буря негод, хто знає, що дасть нам новий поворот. Завжди залишайся людиною ти, і зможеш крізь біди мудрішим пройти.